Друзі, привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Сьогодні в мене буде розпаковочка. Прийшла мені посилочка з Тернопільщини, Старого Олексинця від Любочки Кобилянської з каналу Я і мої кози, я і мамині тваринки. Заходьте, підписуйтесь і будемо разом дружити. Знаєте, дуже приємно отримувати подарунки, посилки, гостинці від друзів, але повірте, не менш приємніше, приємніше їх відправляти. Тому що, коли ти відправляєш для подружки посилку, ти робиш це щирим серцем. І я завдячую YouTube каналу. Я дуже маю багато друзів, дуже багато, з якими спілкуюсь, дуже приємно, дуже приємно спілкуватись, дуже. Це приносить велике задоволення. Ну а тепер будемо робити нашу розпаковочку. Не зважайте на моє некошене подвір'я, Марічка чуть <laughs> заросла, нічого, з понеділка буде порядок. Приїде братик і все зробить. А тепер будемо розпаковувати нашу посилочку. Ось так. <laughs> Україна. Боже, дівчата, але й ти, Люба. Я тобі щиро-щиро дякую. Ви мене заставляєте працювати. Так, так, грядки вже закінчуються. Грядки вже наші закінчуються. Ой, знялась. Так. Я вставлю. Вставлю фото, як звуться нитки, тому що тут відзеркалює в другу сторону.
Так, щиро, щиро дякую, Любочко, тобі щиро дякую. Так, положимо на травичку, на травичці не замат. Боже, дівчата, це ще не все. Це ще не все. Боже, Люба, я тобі щиро-щиро дякую. Так, смаколики. Смаколики, смаколики. Любочко, щиро-щиро дякую. Щиро дякую. Буду з чайком смакувати і тебе буду згадувати. Дякую, сонечко. Мені дуже приємно. Друзі, це ще не все. Боже, Люба, Люба, ти мене балуєш. Ось таке гарне полотенечко. Дякую, Любочко, щиро дякую. Тепер я буду <laughs> згадувати своїх друзів чуть не щодня. Так, друзі, тут ще щось є. Тут ще... Ой, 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 ой. Так, а тут я вже потім до Любочки передзвоню. Я віддзвонюсь, тому що тут, друзі, є квіти. Зараз я вам покажу. Так, ящика ми сховаємо. <laughs> Так, тут є квіти, тут є тюльпани, тут є майори, тут є... Я вже й забула, що вона мені говорила. Я віддзвонюсь і коли буду сажати на клумбу, тоді я скажу, які квіти прислала мені Любочка. За квіти, за турботу, Любчику, дякую тобі. Щиро-щиро дякую. <laughs> Але й ти, Люба, але й ти.
Такий великий гостинець, що не можна помістити в пакет. Я знаю, що це моє відео вийде не восьмого вересня, а пізніше. Але я щиро, щиро тобі дякую. Вітаю ще раз Наталочку з Днем Ангела і святом вас з Різдвом Пресвятої Богородиці. Спаси вас, Господи, вас і вашу родину. Пока-пока-пока.